Мені прикро зізнатися, що я дочекався, вірніше дожив до такого трагічного моменту в історії України, як російсько-української війни. І тому ті люди, які перші встали зі зброєю на захист своєї батьківщини, ці люди ніби зі сторінок Кобзаря, які нам подарував Шевченко, ті лицарі великі. Дай Боже, щоб вони були Богом не забуті, як казав сам поет. Це вони рятують честь України. Ці добровольці і ті, що пішли вже потім за покликом держави на ту війну, вони, власне, рятують нашу честь і рятують взагалі незалежність нашого народу. Я бажаю вам, ну, що можна бажати? Перемоги, перемоги, але живими. Щоб ваша жертовність не була, та зрештою вона не є марною, але щоб та жертовність була поцінена вашими, нашими сучасниками в Україні. Дай Боже вам витримати, дай Боже нам дожитися до зустрічі, бо хочу бачити кінець тої війни і хочу зустрітися з вами вже не тільки як громадянин України, але як і поет.